Друзі, традиційно у цій порі, в цю годину, о 9 ранку, ми кожного ранку вшановуємо отак прицільно в обличчях, в іменах хоча б одного полеглого героя, який відстоював наше право на існування, наше життя, нашу незалежність та й взагалі боровся проти ворога. Сьогодні вшановуємо пам'ять Пантелеймона Собка, головного корабельного старшину із Азовсталі. 8 квітня Пантелеймона Собка поранили у Маріуполі. На Азовсталі екіпаж Пантелеймона потрапив у складі 36-ї бригади, наймовірніше морем, бо сушу жорстко контролювали вже тоді росіяни. За офіційними даними, Пантелеймон загинув 23 квітня. Через складнощі із документами тіло довго не могли доставити додому. Дружині Юлії про смерть коханого сказали вже після народження їхнього сина. Армієць не дожив до цієї дати лише 18 днів. Вічна слава герою!